Капеланське благословіння на сімнадцяте листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо притчу від Ісуса, коли він, коли він казав, що був людина, у кого багато вродила нива. І він подумав, що мені робити, багатство велике. І тоді придумав, клуні свої старі розберу, нові більше побудую, і тоді покладу туди своє майно, і буду, і тоді їж, пий, веселись, душе моя, на багато років. Сказав йому Господь, сьогодні душу твою потребують тебе на суд, що будеш робити з тим майном і кому воно дістанеться? І потім додав в кінці, що треба багатіти не для себе, а діти багатіти для Бога. І кожен з нас повинен задуматися, а що таке багатіти для себе і що таке багатіти для дома, для Бога. Бо він сказав, треба бути жебраком для Бога, а казав, треба багатіти для Бога, щось набувати, щось для Бога приємне здобувати, щоб його було більше і більше і більше. А для себе нічого не назначає. Хліб нас насущний ми маємо, але коли для себе живемо, а не для Бога живемо, для себе багатіємо, а не для Бога багатіємо, то воно ніяк не від на наше життя в вічності або наші відносини з Богом ніяк не впливають. Навпаки, впливають, тому що там немає Господа. А, але подумати, зрозуміти і почати здобувати небесні скарби, навіть за рахунок тих земних, які у мене є. І туди свою думку, туди своє серце, туди своє все розуміння, знаєте, все єство направляти. І тоді Господь і відкриє, і ми будемо розуміти, чути, бачити всі слова Господні, які Він до нас промовляє, і ми прозріємо, і вуха наше відкриються, і ми будемо, знаєте, з Ним розмовляти вже свідомо, розуміючи, що Він каже нам, що Він хоче від нас, і спілкування наше буде досконале. Амінь.